Доброго дня, любі малята! Я сподіваюсь, що ви всі вмилися, зубки почистили, ранкову гімнастику зробили, і тому ми можемо починати наше заняття. Скажіть, для чого нам потрібен спорт? Як ви гадаєте, діти, для чого він нам потрібен? Так, правильно, для здоров'я. І про це нам свідчить віршик. Давайте ж його послухаємо.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем. І солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
І так, дітки, що ми повинні робити, щоб бути здоровими? Спати з відчиненими вікнами, вмиватися прохолодною водою, добре їсти, робити зарядку. А ще займатися, звісно, спортом. Давайте поглянемо, які є види спорту.
Як називається цей вид спорту? Так, вірно, плавання. А як називають спортсмена, який займається плаванням? Вірно, плавець. А що робить плавець? Плавець плаває. Наступний вид спорту. Подумайте і скажіть, що роблять спортсмени? Так, вони бігають. Так як називається цей вид спорту, де спортсмени бігають? Вірно, біг. Як ми назвемо спортсмена, який стрибає? Так, вірно, стрибун. А як називається вид спорту, що обрав для себе стрибун? Вірно, стрибки. Молодці.
А ви знаєте, що є декілька видів спорту, яких об'єднує одна єдина річ? Давайте подивимося уважно.
Так, це футбол. Наступний вид спорту. Молодці. Волейбол. А цей вид спорту ви пізнали? Так, вірно, це баскетбол. Так що ж спільного в цих видах спорту? Так, вірно, і в футболі, і в волейболі, і баскетболі спортсмени грають м'ячем. Давайте його розглянемо. Це м'яч.
М'яч який? Вірно, круглий, шкіряний, гумовий, великий, важкий. А ще футбольний, баскетбольний, волейбольний.
Дітки, а які дії можна робити з м'ячем?
Так, вірно, з м'ячем можна грати, буцати, ганяти, кидати, ловити, перекидати, забивати, закидати.
І так, дітки, ми розмовляли сьогодні з вами про спорт. І спортом потрібно займатися для того, щоб бути здоровими і сильними. Так що займайтеся спортом. До побачення, до наступних зустрічей!